Українці. Знову ж таки, сімдесят сьома бригада, ми родини сімдесят сьомої бригади. Я створила об'єднання «Берегині сімдесят сім», до нього входить Тетяна Івчук, яку ви неодноразово бачили, вона розповідала всю правду про командування сімдесят сьомої бригади. Так от, до всіх злочинів, які перелічувала Тетяна, можливо, також є е, злочин незаконне утримання в неволі декілька сотень солдат сімдесят сьомої бригади. Нам свідчили дуже багато слідчих, е, свідків, дуже багато хто надавав докази. І, скажімо так, інформацію ми дізналися, ми приїхали на цю локацію, де утримують хлопців, де, ймовірно, їх утримують. Так от, виходить така ситуація, що, е, е, грубо кажучи, останні три дні Тетяну дуже сильно погрожували. Погрожували тим, що на неї завели кримінальну справу. Е, написали, що привіт, що чекаєш кримінальної справи до себе, в'язниць в цій країні багато. А сьогодні, коли ми приїхали от сюди на локацію, де утримували хлопців, ймовірно утримували знову ж таки. А, забирай своїх дівчат нахуй, дура, тобі кримінальної справи мало. От. І виходить зараз така ситуація, що... Е, зараз одну хвилинку. Забирай своїх дівчат нахуй, дура, тобі кримінальної справи мало. Яких дівчат? Звідки? З Кривого Рогу. Не знаю, про що ви. Я знаю, що ти знаєш, дурочка, без поняття. Тоді не кажи, що я не попереджав. А, погрожуєте добре. Я не погрожую, я попереджаю. Справи будуть заведені на всіх. От. Всі зозулі, хто зараз під цим місцем, де ми знаходимося, будуть покарані. Гаразд ти, дурочка, не розумієш, їм то життя, навіщо губиш? Ці погрози почались саме в той момент, коли ми приїхали на локацію, де утримували хлопців. На ту локацію пішли е, слідчі, е, пішло ве ка ер, але, звісно, вони там нічого не знайшли, але ми тут поряд знайшли сліди, сліди від вантажної машини і знайшли шапку. Ну, можливо, скажімо так, хлопців так швидко грузили, і вони були з різних, скажімо так, частин, не тільки з зе ес у. Їх так швидко грузили, що, скажімо так, у хлопців аж шапка злітала. От. І така ситуація, що Тані ще написали, що до твоїх долбоєбінь у авангарду їдуть гості. Останнє попередження. А мені щойно написали, що ти хоч розумієш, куди ти вплуталася, або ти зараз, зараз же припиняємо, або подальша розмова буде з ес бе у. Хулі ти у авангарду стоїш, тварь. Так, так от, шановне ес бе у, ми вас дуже просимо, допоможіть нам, будь ласка. Тут відбуваються дійсно якісь злочинні діяння проти народу UKRAINE і проти цілісності нашої держави. І ми вас дуже просимо прислати всіх, кого тільки можна, в це місце, для того, щоб провели нормально, скажімо так, розслідування через те, що, ну, вибачте, місцевим, на жаль, у нас довіри немає.
О, так що ми дуже просимо, будь ласка, всі родини сімдесят сьомої, п'ятдесят шостої бригади, приїжджайте в Кривий Ріг, ми вас зорієнтуємо. Е, як би нас не залякували, як би нам не розказували, що до нас приїдуть гості, от, і що до нас заведуть справи, ми діємо згідно закону UKRAINE. Ми подали заяви у всі органи. У нас є свідчення про те, що наші хлопці тут знаходились. Але, на жаль, на превеликий жаль, цих хлопців, уроди, які їх утримують, на мою думку, це командування сімдесят сьомої бригади, деякі з командирів сімдесят сьомої бригади. На жаль, їх встигли вивезти. Можливо, саме тому ве ка ер не провело перевірку так, як обіцяли в понеділок, а провели її вже, грубо говоря, після того, як ми приїхали в четвер. Шановна ес бе у, шановна військова контррозвідка, Нацполіція, пане президенте, генерале Залужний, допоможіть нам, будь ласка. Це наші військові, які пішли нас захищати, а над ними отакі знущання. Мало того, що їх тримають вісім місяців в полоні, так ще і отаке ставлення. Їх вивезли з цих нелюдських умов, а тепер, виходить, як тільки ми знайшли локацію, то їх вивезли із цієї локації. І може статися таке, що якщо нам ні ес бе у, ніхто не допоможе, то, то ці хлопці, не дай Бог, назавжди залишаться зниклими безвісти.